Всім привіт-привіт, друзі! І це, як ви бачите, розпаковка паперових сюрпризів зі мною. Е, ось це відео, яке я сьогодні додавала, я його ще зняла в понеділок, але там якийсь був глюк, якась перевірка, і я не змогла додати його вчасно. Я хотіла вам показати весь процес е, цього підготовки до відео, щоб воно влізло в відео теж. Так. Ось в такій папочці я її купила у вівторок в Аврорі. Ось я її купила в понеділок в Аврорі. Ось в такій папочці в Аврорі вона двадцять дві коштує. Е, я зберігаю свої паперові сюрпризи, щоб, так сказати, не бігати по всій хаті і не шукати їх. До речі, я накрасила нігті. У мене є накладні нігті, так що я буду скоро знімати з накладними нігтями. Так, і, ну що ж, давайте розставляти наші паперові сюрпризи. Так, беремо ось так, всі достаємо колекції. Ось у нас їх тут дуже багато. Це дуже добре. І я дивилася і вже не вірю своїм очам, що у нас пухленький каталожок. І дякую всім велике за те, що у нас плюс один підписник. Дякую вам. Велике вам дякую за це. І що ж, наші паке-пакетики. Ну що ж, у мене для вас є новинка. Це колекція Барбі. Недавно її зробила, вона така клейка. Ось такі пакетики, ось вони такі, як оце тік-так. Бо хрестики-нолики, не знаю. Так, котики. Пушину. Так, дещо так. Мяу, мяу, мяу. Добре. Угу. Угу. Колекція Шрек. Ось пакетики наші. І пушина. Наші пакетики. Ось вони, наші пакетики. Наші пакетики. Ми закінчуємо сьогодні цю колекцію. Я не буду нічого говорити, якби, бо ви просто подивитеся, як я це все роблю. По суті, десь якось так. Мені здається, він тут має бути. Бо мені для пушина.
І ось наші колекції на розпаковочку. Тут може в кадр все не поміщатися. Ось так, я думаю, видно. Ось так. Ну що ж, давайте обирати пакетики із колекції нашої новиночки Барбі. Давайте візьмемо самий, самий величезний такий. Ось наш пакетик. І ще, до речі, я тут думала зафарбовувати чи ні, але все ж таки зафарбувала. Так. Угу. Із колекції бантики візьмемо ось цей. До речі, я один пакетик розпакувала уже сама зі своєю подругою і прийшлось робити ще один. Колекція коти ось а в стилі якихось персонажів, бо коти Афмяу. Ось я беру такий, тут попадеться кіт або в Мелоді, або в Куромі. Я думаю, буде Мелоді, бо уже Куромі нам попався. Так, із колекції коти різних порід та кольорів ми її сьогодні закінчуємо. Ось такий розовий беремо. І беремо звідси, давайте ось такий Пушин the Cat. Так, і у нас колекція Шрек. Давайте візьмемо Фіону. Вона мені, до речі, дуже подобається. Як і Шрек. Мені всі подобаються. Віслюк теж мені прямо всі подобаються. Так, мені, до речі, цей мультик просто теж подобається. Я його люблю, я майже всі частини дивилася. Так. Угу. Ось наш ката-каталожок. Уже він у нас пухленький, пухлий. Такий пухлий. Зараз. Трішки ось так. Ось він пухлий у мене. Так, і починаємо нашу розпаковочку. Ось так. Розпаковочку. Так. Так, так, так. Де наш пакетик з пушином?
Ось він, Pusheen the Cat. Відкриваємо. Де тут у нас така відкривашечка? Надіюсь, нічого не порву. Це просто я на це надіюсь, що я там нічого не порву. Блін, щось уже відірвалося. Не знаю, де сюрприз? Так, стоп, що це таке? Чого якісь кусочки випадають, не можу поняти. Де сюрприз? Алло, сюрприз де? Стоп, реально, де цей сюрприз? Дуже вибачаюся, тут чомусь я не побачила сюрприз. Немає сюрприза. Це дуже дивно, так що, так що, так що. Візьмемо ось такий пакетик, я маленький котик з колекції Пушинь. Відкриваємо. Так! Тут є сюрприз. Я тоді була, напевно, неуважна і не поклала сюрприз. Оце я затупила. О, по тупості. Так. Ось такий у нас пакетик. Приберу сміття сюди, щоб воно вам не заважало. Ось такі у нас ножики. Ботиночки попалися нам. Беремо клей, трішки ось сюди. Ось так. О. Хоп. І далі, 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 далі. У нас колекція ще йде коти різних порід або кольорів. Так, ось наш тут пакетик, мій улюблений з Мелоді. Ось він, відкривай, відкриваємо. Тут буде просто хтось із Санріо. Я це думаю. Угу. Хтось буде із Санріо. І зараз головна моя задача — це відкрити цей пакетик. Тому що я дуже сильно підрівняла і, як ви бачите, хоч би склалося так, що тут сюрприз був. Є, тут є сюрприз. Так, що нам попадеться? Пишіть в коментарях, Мелоді чи Куромі. Пишіть в коментарях, Мелоді чи Куромі, а ми достаємо. Оп.
Опа. І хто написав Мелоді, ви вгадали. Ось Мелоді. Котик в стилі Мелоді. Може, сюди? Все ж таки, це ж подруга Куромі. Все ж таки, ну все ж таки, це виключення. Тому що мені хочеться, щоб котик в стилі Куромі і котик в стилі Мелоді були разом. Тому що нам уже попадалася Куромі, її подружка Мелоді. Мені подобається і Мелоді, і Куромі, і взагалі всі персонажі Санріо. Персонажі Санріо. У нас тут багато колекцій вже закінчених в цьому каталожку. Просто ось так гортаємо. Якось так гортаємо. Так, і колекція котики у нас, колекція котики. Наш пакетик ось такий рожевий. Відкриваємо. Так, пакетик. Давай по-нормальному відкриватись, добре? Хорошо? І як його відкрити? Це просто загадка, як його відкрити. Мені знадобиться час, щоб його відкрити. Так. Пакетик. О, є, я знайшла, де його відкрити. Ура, я знайшла, де відкрити цей пакетик. Так, і тепер як? А тепер що? Десь отут? Чи що? Не можу поняти. Як його відкрити? Будемо ножницями, значить, підрізати. Чи що? Не знаю. Даже що робити? Раз пакетик не відкривається. Давай відкривайся по-хорошому. Я ж сказала. Надіюсь, я не поріжу сюрприз. Ось так.
Опа. Буду ось тут якось пробувати підійти, щоб ось так. Ну, пакетик, ну відкрийся вже. Ой, я буду півгодини цей пакетик відкривати. Ось так. Дуже добре. Блеск. Прям блеск. О, а чё нельзя было так сразу? Хм. Интересно. Чего нельзя было? Пакетик, ти реально мене вже задовбав, бо я з такими пакетиками не дружу, які відкриватися не хочуть. І заставляють моїх любих підписників чекати, поки, коли ти, поки ти надумаєш відкритися. І нам попався ось такий чорний котик. Ось такий він. Так. Ось тут є відкривалка. Ось. Потрібно потягнути тут. І буде клейкий папір. Я ж говорила. Так, папір буде клеїтись. Хоп. І ще скажіть мені, будь ласка, що тут папір не буде відтиратися. Так? Так і буде, наверное. Да, чи що? Колекція бантики. Ось наш пакетик. Ось він. Побачили його і, і намагаємось відкрити. Намагаємось відкрити. О. Намагаємось відкрити, намагаємось відкрити. Ем, як ви думаєте, раз? Ну, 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 давайте. Тільки так. Тільки так. І ось, як ви бачите, це дуже зручно. Ось так. Тут. Так, це дуже зручно. Ось це мені найбільше всього подобається в цьому папері.
Так. Відкривайкаємо. Ось. Нам попався ось такий зелений бантик. Ми його сюди наклеїмо. Колекція Шрек. Наша в минулому відео новиночка, пакетик з Фіоною. І відкриваємо. Надіюся, я нічого не порву. Не порву, надіюсь. Так. Що у нас тут цікавого, можна так сказати? Що у нас тут цікавенького? Так, і ось я попадається в плаття нам Фіони. І зараз головна задача — це папір. Хі, хоп. Вау, як легко відійшов. Прям кайф, як легко відійшов. І хоп. І наклеїмо. Стоп, що я зробила? А, він же ж клейкий. Ну, в принципі, да, так ось можна якось клеїти. Ось таке нам платічко попалося. І наша новиночка. Це колекція Барбі. Ось наш пакетик. Відкриваємо. Що? Відкривайся, пакетик. Скільки разів? Блін. Так жалко пакетика. Прям вообще жалко пакетика. Ну, і напався ось така Барбі, якби цей логотип Барбі. Беремо клей і ось так наклеїмо. Ось сюди. Так. І наше відео підійшло до завершення. Дякую всім велике за перегляд. І всім па-па-па-па!